Прийшла осінь і прийшов час нової презентації Apple. Для вас усе як завжди, стисло та інформативно, а потім поговоримо про висновки. Першими презентували нові Apple Watch Series вісім. Вони отримали аж два температурних сенсори, покращення для відстеження жіночого здоров'я та нову функцію – виявлення аварій. Якщо користувач потрапить в аварію на звичайному авто, позашляховику або вантажівці, годинник одразу ж зателефонує в дев'ять один один. Чотири кольори для кожного з матеріалів і, звісно ж, нові циферблати. А циферблати від версії Nike тепер можна використовувати на усіх годинниках. Працюватимуть до вісімнадцяти годин, а якщо хочеться більше, Apple нарешті вигадала енергозберігаючий режим, завдяки якому половина функції вимкнеться і пропрацює годинник таким чином до тридцяти шести годин. Уся ця краса від трьохсот дев'яноста дев'яти євро за джі пі ес-версію та від чотирьохсот дев'яноста дев'яти за версію з е сім. Оновлення отримали і ес і на тридцять відсотків більший екран, процесор на двадцять відсотків швидший, Crash Detection також є. А ще додали можливість законектити свій телефон до годинника дитини, у якої немає айфону, від двохсот сорока дев'яти та двохсот дев'яноста дев'яти євро відповідно. Проте усі чекали на них. Apple Watch Ultra. Спроба купертиновців зайти на ринок для серйозних хлопців на кшталт Garmin. З цікавого, вони велетенські, корпус із аерокосмічного титану розміром аж сорок дев'ять міліметрів. Ремінці взагалі моя повага, три різні версії для трьох різних видів активностей. Екран став пласким, Digital Crown стала більшою і з більшими ребрами, а ще з'явилась додаткова клавіша, яку можна запрограмувати на будь-що. джі пі ес тепер дводіапазонний, ел один та ел п'ять. А ще в Apple наче як нормально реалізували бектрекінг, завдяки якому можна швидко дістатись в зворотньому напрямку маршруту. Розраховані на дійсно екстремальні види спорту і нормально повинні працювати за температуру від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти. А захист від води тепер дозволяє в них займатися дайвінгом. Працювати повинні до тридцяти шести годин в повному використанні та до сімдесяти двох годин в помірному режимі. Усе це від семисот дев'яноста дев'яти євро і тільки в версії з е сім. Насправді тут вже помітно, як співробітники Apple дійсно дивляться в майбутнє своєї справи. Ну а якщо ви маєте бажання бути в самому центрі ай ті України, не пропустіть можливість стати її частинкою. Адже зовсім скоро відбудеться найочікуваніша техноподія України – ай ті Arena. Так, цього року вона повертається в офлайн форматі, щоб продемонструвати силу, стійкість та сміливість України. Звісно ж, з дотриманням усіх необхідних заходів безпеки. Щороку ай ті Arena збирає понад п'ять тисяч ентузіастів, підприємців та розробників, щоб поділитися ідеями, налагодити контакти та встановити ділові стосунки. Це те місце, де міжнародна та українська ай ті-спільноти зустрічаються задля обговорення майбутнього технологій. Цього року під час проведення події будуть обговорюватися такі теми: як техноіндустрія може підтримати країну під час війни, якими компанії бачать майбутнє мілтеху і як там справи з сучасною кібербезпекою.
А ще серед спікерів будуть Халук Байрактар та Сергій Притула. Цьогоріч кількість квитків обмежена, тож поспішайте. Оновлення отримали і AirPods Pro. Нова версія має і новий процесор, і драйвер, і підсилювач. Шумопоглинання стало вдвічі кращим, а прозорий режим отримав адаптивність, щоб убезпечити від шкідливих звуків. Кейс отримав динамік, щоб його простіше було знайти, а тепер він ще й підтримує бездротове наснаження та можна причепити шнурочок. Також Apple покращили просторове аудіо, і користувач може своєю фронтальною TrueDepth камерою відсканувати своє вухо для кращого experience у. Усе це за двісті п'ятдесят євро. Ну і нарешті про нові айфони. Звичайні ванільні версії без приставки Pro змінились. Тепер жодних міні, чотирнадцять та чотирнадцять Plus. Так, нарешті ті, хто хоче просто великий телефон, не зобов'язані переплачувати за непотрібні смаколики Pro Max. Тож, що у нас тут? Дисплеї шість і один та шість і сім дюйми, Super Retina X D R, тисяча двісті ніт пікової яскравості. Корпус отримав п'ять кольорів, а всередині самого телефону були проведені роботи з так званого thermal дизайну, щоб не перегрівався насправді. Питання в тому, що процесор тут не змінився, це минулорічний А п'ятнадцять Bionic, який трохи розігнали в питанні графіки. Хоч Apple і каже, що чіпи Android смартфонів досі не перевершили навіть одинадцятий iPhone. Камера сюди завітала від минулорічних Pro. дванадцять мегапікселів з більшим сенсором, пікселями і матричною стабілізацією. Завдяки ній в камері з'явився Action Mode, який обіцяє experience як з гімбалом. Круто, звісно, але я вже бачу роздільну здатність сімсот двадцять пі, яка аж ніяк не підходить для кіно, яке приводили в приклад. Проте фронталка нарешті стала кращою, і завдяки новій TrueDepth камері тепер в неї нарешті є автофокус. чотирнадцятий iPhone також отримав виявлення аварії, яке буде ще ліпше працювати в парі з Apple Watch. А тепер дві кілер-фічі. Перша, в ньому немає фізичної сім-картки, виключно eSIM. Друга, він вміє конектитись з супутником для екстрених сповіщень. І, звісно ж, <laughs> усе це і перше, і друге тільки для США і Канади. Проте фішка з супутником в майбутньому буде платною, а поки що власники iPhone чотирнадцять отримують її безкоштовно на два роки. А коштуватимуть нові чотирнадцятки від семисот дев'яноста дев'яти та восьмисот дев'яноста дев'яти євро. Ну і королем вечірки став Pro. Розміри аналогічні звичайним чотирнадцяткам. Дисплей став просто скаженим і має тисячу шістсот ніт максимальної та дві тисячі ніт пікової яскравості. Повірте мені, це дуже і дуже багато. Але найголовніше, тепер немає чубчику. Тепер є отвір в екрані. За розмірами це ж аж на третину менше, ніж було в минулому році з чубчиком, проте Apple не були б собою, якби не обіграли його інтерфейсом. Тепер саме звідти будуть приходити сповіщення, туди ж вони будуть і ховатися. Активні застосунки, як от музичний плеєр, також будуть залишатись там. Таким чином, користувачу не потрібно буде робити зайвий свайп. Теоретично.
А ще Apple нарешті винайшли Always On Display. Проте, знову, це не так просто, як у випадку з Android-пристроями. Екран блокування майже не змінюється під час роботи A O D і завдяки технології L T P O оновлюється з частотою один герц. Процесор оновився, тепер це A шістнадцять Bionic, що має шістнадцять мільярдів транзисторів і в усьому швидший, кращий, менш споживаючий і таке інше. А тепер найкумедніше – камери. iPhone чотирнадцять Pro отримав сорокавосьмимегапіксельну камеру, яка буде використовувати технологію Quad Pixel, завдяки чому там буде велетенський розмір пікселів і усіляке таке. Також через такий сенсор купертиновці запровадили цифровий двократний зум, який нічим не буде відрізнятись від звичайної телефотокамери з двократним наближенням. Надширококутник також отримав ще більший сенсор, і усе це заправлено соусом з нового співпроцесору обробки зображень. Вартість від тисячі та тисячі ста євро. Ну а тепер трохи мого буркунства. Звичайні годинники взагалі не вразили, ультра дуже непогано, проте я побоююсь за скло. Час роботи аж ніяк не є конкурентним з тими ж гармінами. Навушники. Apple відкрила для себе сканування вуха через три чи чотири роки після того, як Sony це робила в своїх тисячках. Проте, звичайно ж, команда Кука зробила це зручнішим, а не через гору Фудзіяма. Звичайні чотирнадцятки якесь трохи розчарування. Минулорічний процесор, камери від минулорічної прошки, проте тішить велика версія, це давно треба було зробити. Ну а нові прошки круті, звичайно ж. Екрани просто щось. А от з основною камерою, скільки я працюю техноблогером, скільки Android-виробники використовували сорок вісім, шістдесят чотири та більш мегапіксельні сенсори саме для квад-пікселю, тобто об'єднання чотирьох сусідніх пікселів в один великий, стільки ж я чув з боку користувачів iPhone, що Apple такого ніколи не зробить. Зробили. Це було очікувано, адже дванадцятимегапіксельний сенсор себе вже вижив, пікселі ще більшими зробити просто неможливо. Тож тут дуже важливим буде, чи дійсно купертиновці зможуть програмно приборкати усе це. Ну а що ви думаєте про нові iPhone чотирнадцять та взагалі про презентацію Apple, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.